І всім привіт, танкісти! Ну що ж, у нас є новини. У нас стартує 13-й сезон бойової перепустки з 6 березня по 5 червня. З колаборацією нашими улюбленими черепашками ніндзя. Що ж ми отримаємо за це? Ми отримаємо 6 командирів, наші 4 наші улюблені черепахи та 2 злодії Шредер та Кренк. Також ми отримаємо 3D стилі на такі танки, як Мантікора. Наступний танк це БЗ-75, це тяж китайський. От такий 3D стиль. І третій танк це ТВП Чехословаччина. Це середній танк. Отакі стилі будуть, хлопці. А також будуть, я так розумію, можна буде купити за гроші. Отакий 3D стиль для СТ-2 радянського ТТ 10 левела. А також Bebop і Rocksteady. Також будуть якісь ланцюжок завдань, за який ми зможемо отримати 2D стиль, 500 бонів і командира Ейпріл О'Ніл з нульовим навичком бойового братства та досвідом ще на 2. Так, базові нагороди. 2D стилі, 3 штуки. Не потрібні нікому надписи, потім 3D стилі, 12 днів танком преміумом, 1 мільйон 800 тисяч кредитів, особисті резерви, 3000 бонів, 15 жетонів, експериментальне обладнання, також всякі брошури, навчальні, довідники на опит, універсальні фрагменти, а також 6 наших командирів. Так, йдемо далі. А якщо ви мільйонер, кстати, ви можете купити поліпшену нагороду. Що ви отримаєте? Якісь непотрібні наліпки, 57 днів преміум аккаунту, 900 голди, 4 мільйона 200 тисяч срібла, особисті резерви, плюс 9 жетонів, обладнання, трофейне обладнання, довідники на вибір, навчальні посібники та національні фрагменти. Що ж, йдемо далі. Товари за жетони. У нас в магазині додадуть два нових танка. Перший це 9 рівень Чехословаччини.
ТТ-130М. У нього реактивні прискорювачі будуть. І американську ПТ САУ 9 рівня ТС-60. Так, що ми маємо далі? Вискажу таку думку. Я дуже незадоволений цими 3D стилями, тому що я хочу бачити в рандомі нормальні танки, а не якийсь китайський магазин іграшок. Ой, якісь будуть у нас китайські машинки. Ну, я дуже незадоволений, тому я не знаю, що ще сказати. Я дуже полюбляю цей мультик. Дуже полюбляю цих героїв, але вважаю, що це недоцільно робити такі 3D стилі. Тому, хлопці, пишіть в коментах, що ви вважаєте. Навіщо це зробили WG? Пишіть коменти, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за просмотр. Пока.